Сьогодні будемо говорити про планування. Фаза планування це наймасштабніша, найбільша група процесів, під час якої команда формує план реалізації проекту. От ми робимо всі артефакти, ми визначаємо, коли, що, за які гроші, як ми будемо вимірювати успішність того, що ми намагаємося зробити. От усе це відбувається на фазі планування. І ще раз повторю, вона типово має бути найбільшою у співвідношенні усього, що ми робимо на проєкті. Головна мета фази планування – це визначити вимоги, requirements, сформувати повний project management plan і сформувати обсяг робіт, тобто scope його ще називають, час, бюджет, ресурси, якість, ризики і план комунікації. Це от наш типовий об'єм задач, який у нас є на цю фазу. В залежності від компанії, в якій ви працюєте, у вас можуть бути різні стандарти того, які в результаті фази планування у нас мають бути артефакти, так? Тобто набір документів, які ми в результаті підтверджуємо, що ми зробили те, що ми мали зробити, тобто завершили цю фазу. Але в будь-якому разі у нас є типові ключові артефакти, які вважаються стандартами. Вони навіть мають назву, як і все в проєктному менеджменті. Так? Ключовими артефактами, ми виведемо тут на екрані, є Project Management Plan. Це такий основний документ, який об'єднує всі інші піддокументи. Work Breakdown Structure, WBS її ще називають, це декомпозиція задач проєкту. Розклад, часто він буває в форматі gantt chart або в форматі roadmap. Це певна така таблиця, де от є послідовність того, як і що ми плануємо робити. Вона може бути більш деталізованою, це gantt chart. Вона може бути такою спрощеною, це roadmap. Далі нам потрібен документ, в якому ми якби затвердимо бюджет і об'єм задач. Часто бюджет, об'єм задач – це один і той самий документ, і ця сума потім типово підписується в контракті. Також нам потрібен ризик-реєстр, план управління якістю, комунікацією і закупівлями, якщо у вас є певні закупівлі. Для проєктів, де у вас є щось фізичне, що ви купляєте. В конспекті до цієї лекції ви знайдете велику таблицю, розширену з списками артефактів, де вказані типові інструменти, типово коротко розписаний процес, як створюється цей документ, хто бере участь, наскільки складний цей документ, ми там зірочками так позначили, приблизний обсяг цього документу і короткий опис його суті. Це можна буде просто переглянути в конспекті для того, щоб мати хоча б приблизне уявлення про кожен такий найрозповсюдженіший артефакт, з яким ви, як майбутній проектний менеджер, можете стикнутися на практиці. Тобто процес роботи на етапі планування, взагалі от послідовність того, що ми маємо зробити, він виглядає ось так. У нас спочатку збір вимог, потім ми формуємо scope, що ми будемо глобально робити, потім ми створюємо wbs, потім ми плануємо наш графік, так, послідовність роботи, ну, якби розкладаємо послідовність роботи на календарі прямо. Далі ми створюємо ресурс-план, робимо оцінку бюджету, ну, взагалі вартості, так, робимо оцінку. Переходимо до прописання і план роботи управління ризиками. І в самому кінці ми робимо план підтримки та фіналізуємо глобальний project management plan. Ось так це робиться. PMBOK виділяє 5 кроків, через які має пройти проєктний менеджер для того, щоб забезпечити проходження усього цього процесу планування, так, глобальної цієї фази планування. Перше, що має зробити проєктний менеджер, це визначити стейкхолдерів, які у нас взагалі є на проєкті і які мають брати участь в тому чи іншому етапі. Стейкхолдери, я нагадаю, що це наші зацікавлені сторони. Це може бути клієнт, product owner, інші представники бізнесу, технічні спеціалісти з нашої сторони. Інколи це буває там ваш лінійний супервізор, наприклад, ви project manager, і у вас згідно із стандартами роботи вашій компанії вас має на певних етапах супроводжувати delivery менеджер. Так буває. Але одразу скажу, що тут не потрібно хвилюватися, особливо якщо ви менеджер-початківець. Типово в компанії вже є певний стандарт, кого потрібно запрошувати на ту чи іншу подію чи церемонію на проєкті. Також, якщо ви в ситуації, коли ви єдиний менеджер в компанії, і от є ви і клієнт, у вас загально вся ця система буде значно спрощена. Тобто я зараз пояснюю таку приближену до ідеального, як це має бути для великої компанії з дуже чіткими стандартами. Усе це можна як спростити, так і, ну, в цілому ускладнити, якщо ви робите там технічне якесь програмне забезпечення для ракет, які в космос летять. Так, у вас там ще більше буде певних процесів, все буде довше і так далі, але там і регламентація буде дуже чітко прописана. Тому не хвилюємось. Коли ми зрозуміли, з ким ми маємо поговорити, так, перший крок у нас пройдений, наступний етап – ми починаємо збирати вимоги. Як ми збираємо вимоги на проектах? Якщо дуже коротко і спрощено, то у нас є такі підходи. Інтерв'ю, коли ми прям от сідаємо і розмовляємо там з умовним клієнтом чи іншими стейкхолдерами, і їх питаємо, що ви хочете зробити на цьому проєкті, з чого він, на вашу думку, має складатися, чи є якісь приклади вже на ринку, аналогії і так далі. Тобто ми Інтерв'ю прям проводимо. Типово для цього використовуються стандартизовані брифи на перших етапах. Вас може супроводжувати бізнес-аналітик і так далі. Але просто уявляємо так, що це розмова, інтерв'ю. Це наш такий базовий метод збору вимог. Ми питаємо, що людина хоче, щоб було зроблено. Далі у нас, звісно, може бути опитування в плані там анкетування, у нас може бути фокус-група. Це коли ми збираємо потенційно, це можуть бути як представники бізнесу, які зацікавлені, наприклад, в цьому програмному забезпеченні. Так, це можуть бути потенційні майбутні споживачі. Так чи інакше, на перших етапах ми, якщо хочемо працювати з фокус-групою, не бійтеся того, що вам потрібно буде там шукати десь цих людей на вулиці. Зазвичай ми вже знаємо, з ким ми маємо поспілкуватися, і ми просто з цих стейкхолдерів робимо фокус-групу, або вони вже мають потенційних споживачів і кажуть, що от у нас є там умовних там 3 клієнти, які потенційно зацікавлені в цьому проєкті, ми хочемо з ними поспілкуватися. І ви, як менеджер, допомагаєте профасилітувати роботу з фокус-групою. Наступне, що ми можемо робити, це воркшопи. Це коли збираються разом представники бізнесу і представники майбутньої технічної команди. Часто на цьому етапі задіяні дизайнери, бізнес-аналітики, сам проєктний менеджер, технічні спеціалісти і наші стейкхолдери, так, наші зацікавлені особи. І ми сфокусовано спілкуємося над вимогами. Ми разом щось можемо малювати, тут же виправляти. Бізнес-аналітик все це оформлює в такий драфт, первинний формат вимог. До ковіду я часто спостерігала, як це відбувається прямо вживу. До нас, наприклад, клієнти приїжджали в офіс, і ми отак зачинялися на багато годин в якійсь великій переговорці, прям як в кіно, і там щось, коротше, малювали, придумували і так далі. Знову ж таки, не потрібно цього боятися. Це доволі така жива, класна, цікава, творча атмосфера. Це доволі <laughs> дорого, якщо так подумати, для клієнта, тому це більш типово для проєктів з великим бюджетом, тому що уявіть, що просто для збору вимог клієнт готовий взяти от прям таку велику кількість спеціалістів, усім їм потрібно заплатити зарплату, і ми всі разом багато годин от думаємо, уявляємо, як цей проєкт буде виглядати. Ефективно, класно, цікаво, але доволі дорого. Тому часто буває так, що на перших етапах, на проєктах з меншим бюджетом, вимоги збираються більш простішими, більш дешевими способами, як, наприклад, там, заповнення брифу, сам клієнт може частину документу прописати сам і прислати вам на погодження і так далі. Тобто цей процес, він насправді доволі гнучкий, і тут вже будуть впливати наші, як ми пам'ятаємо з минулих лекцій, наш трикутник менеджера. Бюджет, сроки, якість. В залежності від того, наскільки у нас вже на цьому етапі великий бюджет, ми можемо як організувати прям велику подію, всі зібратися там, поїхати у відрядження в якусь іншу країну, щоб там зібратися в красивому офісі і проводити багаточасові воркшопи, або ми можемо спілкуватися дистанційно, або ми можемо робити якісь гібридні підходи. В будь-якому разі ми всі тут маємо розуміти нашу ціль. Ми намагаємося зрозуміти один одного, що ми хочемо зробити на цьому проєкті. Це наша найголовніша, ну, глобальна задача планування. Також ще один метод збору вимог – це спостереження. Я б сказала, що він більш типовий для проєктів, які вже мають певних споживачів, і ми або за допомогою програмного забезпечення, або за допомогою комбінації роботи з фокус-групою і тим, що ми також знаходимося в цій кімнаті, просто спостерігаємо, як наш споживач або група споживачів використовує, наприклад, наш продукт. І ми уявляємо, якби створюємо гіпотези, як можна його покращити. Тобто ми буквально дивимося, як хтось користується нашим продуктом, не знаю, наприклад, клацає наш веб-сайт, і ми можемо робити висновки певні стосовно цього. Також, якщо ми говоримо про програмне забезпечення, у нас там ми можемо використовувати Google Аналітику, інші інструменти, які збирають більш масово інформацію вже з нашого готового сайту або програмного забезпечення, або якогось додатку, де по кліках, інколи навіть по рухам очей, збирається інформація про те, як споживач користується. Часто використовуються в такому випадку якісь гібридні підходи, але просто їх суть в тому, що ми намагаємося поспостерігати, як споживач себе поводить, зробити певні висновки і далі взяти це в ідеї по покращенню майбутніх версій нашого продукту. Наприклад, що ми можемо дізнатися? Що у нас якась незрозуміла кнопка «Придбати товар», я не знаю, вона там не червона, якась не типова, чи не червона, ні, зелена. Часто вона, так? Її розташування незрозуміле для типового споживача. І нам потрібно це якось спростити, змінити текст, змінити дизайн. У нас є гіпотеза, що це полегшить роботу з нашим додатком для нашого споживача. І от як ми це виявили? За рахунок підходу спостереження. Третій крок. Що ми робимо для того, щоб збирати вимоги? На третьому кроці ми маємо усі ці зібрані вимоги класифікувати на бізнес-вимоги, функціональні, нефункціональні і технічні. Зазвичай також можу сказати, що коли ми збираємо вимоги, особливо коли у нас одразу є там технічний спеціаліст, бізнес-аналітик, проєктний менеджер, ми одразу і розподіляємо роботу над вимогами так, що ці частини вимог прописуються паралельно.
Тому що кожен спеціаліст фокусується на своїй частині. Поки дизайнер робить мокап, бізнес-аналітик це описує, і спеціаліст, який прописує технічні вимоги, він вже, виходячи із дизайну прописаних бізнес-вимог, починає генерувати технічні вимоги. Тобто вони такі взаємопов'язані. Звісно, що це все може робити одна людина, або це може розподілятися між декількома спеціалістами. Сам факт є в тому, що у нас типово на кожному проєкті є бізнес-вимоги, функціональні вимоги, нефункціональні вимоги і технічні вимоги. Це типові ключові от види вимог, які в нас на проєкті айтішному існують. Четвертий крок: ми маємо задокументувати вимогу у зручному форматі, у форматі таблиці, діаграми, user story, в залежності від того, який це вид вимог, ми так і підбираємо певний вигляд для того, щоб було зручніше ними користуватися. Тут також не потрібно стосовно цього хвилюватися. Зазвичай, наприклад, якщо ми хочемо зобразити, як буде взаємодіяти з нашим програмним забезпеченням споживачі з різною роллю, наприклад, у нас буде роль адміна, роль просто споживача і роль гостя, guest, так? Гость тут зайшов, не залогінився, просто зайшов. Оце типово ми зображаємо у вигляді таблиці. Не тому, що це якийсь капець стандарт, а просто тому, що якщо от ви посидите і подумаєте, що вам потрібно це відобразити, ви зрозумієте, що в таблиці це найзручніше, що ви пишете тут види користувачів, а колоночки ви зображаєте в форматі рівні доступу, там логінка, там така-то сторінка, така-то сторінка, ще інша там сторінка, якась там функціональність, не знаю, наприклад, чи може скачувати якісь документи, чи може редагувати якісь штуки. І ви просто потім це зображаєте, там може, не може, може, не може. І отак от у вас формується швидко читабельна матриця доступів відповідно до споживача. Тобто текстом це буде довго описувати і трошки незрозуміло, а таблицею буде зручно. Тут це мається на увазі, так, що ми обираємо якийсь формат, як зобразити ці вимоги, щоб було зручніше. Але, скажу з практики, особливо за останні роки, ChatGPT дуже сильно в цьому допомагає. Є до кого звернутися, як типово зобразити той чи інший шматочок вимоги. І п'ятий крок – це узгодження і формальне затвердження з нашими стейкхолдерами. Тобто нам потрібно запевнитися, і це відповідальність менеджера, запевнитися, що усі вимоги були затверджені формально, там десь письмово, наприклад, імейлом, і лише після цього ми можемо рухатися далі. Все, з цього моменту можемо сказати, що вимоги зібрані, і оцей шматочок роботи, він описаний і погоджений. Далі ми можемо це передавати на інші етапи для роботи з командою розробки.